Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Після поразки бунтівного війська Авесалома племена Ізраїля прийшли до ріки Йордан, щоби зустріти царя Давида. Але серед тих племен Ізраїля виникла суперечка. Як наслідок цієї суперечки, серед тих, хто прийшов привітати та вшанувати царя Давида, виявився і новий бунтівник, про кого записано у другій книзі Самуїлова у двадцятому розділі. У цьому розділі теж ми прочитаємо про новий злочин провідника Давидового війська Йоава та зупинимося на загадковій особистості, кого тут названо мудрою жінкою з Авелу. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його слова. Друга Самуїлова, двадцятий розділ, вірші перший по другий. «І трапився там негідний чоловік, а ім'я йому Шева, син Біхрі, Веніаминівець. І засурмив він у сурму та й сказав: немає нам частки в Давиді, і нема нам спадщини у сина Єсеєвого. Ізраїлю, усі до наметів своїх. І пішов кожний ізраїльтянин від Давида за Шевою, сином Біхрі, а юдеянин позостався при своєму цареві від Йордану й аж до Єрусалиму. Суперечка між племенем Юди та іншими племенами Ізраїля стала настільки запеклою, що веніаминівець на ім'я Шева оголосив новий бунт проти царя. Шева був з племені першого царя Ізраїля Саула. Раніше старійшини племені Юди сказали, що цар Давид є їхній близький родич. А Шева сказав, що у Ізраїля немає частки в Давиді. Метою Шеви було відібрати владу в царя Давида, а отже від племені Юди, і повернути її племені Веніамина. Шева заперечував суверенітет царя. Шева принизив Давида, назвавши його Єсеєвим сином, а не царем Ізраїля. Вираз «усі до наметів» був пропагандистським лозунгом, бо в той час народ Ізраїля вже жив у містах та поселеннях. Представники племен Ізраїля прийняли сторону Шеви, ймовірно, через сварку з племенем Юди, про яку ми читали під час нашої минулої зустрічі. Друга Самуїлова, двадцятий розділ, вірші четвертий по п'ятий. «І сказав цар до Амаси: склич мені юдеян у три дні, а ти стань отут. І пішов Амаса, щоби скликати Юду, та спізнився від означеного часу, про який він умовився.
Невідкладною справою державного значення було придушення нового бунту. Цар Давид усвідомлював необхідність діяти швидко. По цій причині цар Давид наказав Амасі, новому провідникові свого війська, протягом трьох днів скликати армію Юди. Амаса раніше був провідником війська бунтівного сина Авесалома. Пропозиція царя Давида Амасі очолити його військо, напевно, було причиною, чому Амаса не приєднався до бунтівника Шеви. Нам невідомо, чому Амаса спізнився зі своїм завданням зібрати військо у три дні. Чи йому бракувало ініціативи, чи зібрати військо Юди було складнішим завданням, ніж того очікував цар Давид. Цілком ймовірно, що воїни обурювалися зміною генералів, віддававши перевагу Йоаву перед Амасою. Друга Самуїлова, двадцятий розділ, вірші шостий по сьомий. І сказав Давид до Авішая: «Тепер Шева, син Біхрі, зробить нам зло більше від Авесалома. Візьми ти слуг свого пана та й поженися за ним, щоби він не знайшов собі твердинних міст і не щез із наших очей». І вийшли за ним Йоавові люди, і каритянин, і пелетянин, та всі лицарі, і повиходили вони з Єрусалиму, щоби гнатися за Шевою, сином Біхрі. Коли Амаса не виконав наказ у визначений час, Авішай за наказом Давида взяв елітні війська царя та вирушив у похід. Цар Давид все одно відсторонив Йоава від командуванням війська, поставивши його брата Авішая командувачем. Друга Самуїлова, двадцятий розділ, вірші восьмий по десятий. Вони були при великому камені, що в Гівоні, а Амаса вийшов проти них. А Йоав був зодягнений у шату свою, а ній пояс із мечем, прип'ятим на стегні його в піхві, з якої легко виходив та входив. І сказав Йоав до Амаси: «Чи гаразд тобі, брате мій?» І Йоав узяв правою рукою Амасу за бороду, щоби поцілувати його. А Амаса не остерігся меча, що був у Йоавовій руці. І той ударив його ним у живіт, і вилив нутро його на землю, і не повторив йому, а той помер. І Йоав та брат його Авішай гналися за Шевою, сином Біхрі.
Військо, яке за наказом царя Давида зібрав Амаса, та елітні воїни царя Давида під головуванням Авішая зустрілися в призначеному місці в Гівоні. З'єднавшись в одну армію під головуванням Амаси, воїни повинні були вирушити далі. Але назустріч Амасі вийшов Йоав. Притворяючись, ніби тепло вітає Амасу, Йоав вбив його своїм мечем. Шокуючим є той факт, що Йоав та Амаса були двоюрідними братами, синами двох зведених сестер царя Давида. У царя Давида були дві зведені сестри – Авігейл та Церуя. Амаса був сином Авігейл, а Йоав та Авішай були синами Церуї. Амаса та Йоав були двоюрідними братами. Амаса та Йоав були племінниками царя Давида. Раніше, всупереч наказу царя, Йоав під час битви убив сина царя Давида Авесалома. Тепер Йоав підступно убив свого двоюрідного брата, племінника царя Давида. Навіть родинні зв'язки нічого не значили для Йоава. Йоав був непідвладним царю Давиду. Цар Давид призначив Амасу керувати його об'єднаним військом, але це не мало значення для Йоава. Крім того, Йоав убив Амасу перед очима воїнів, не дбаючи про їхню реакцію. Будучи підступним та безжалісним, Йоав ніколи не вагався знищити будь-кого, хто стояв на його шляху. Так Йоав, без заперечення свого брата Авішая, відновив своє місце провідника об'єднаного війська. Друга Самуїлова, двадцятий розділ, вірші одинадцятий по тринадцятий. А один з Йоавових слуг став над ним та й говорив: «Хто жадає Йоава, і хто за Давида, за Йоавом?» А Амасу валявся в крові на середині битої дороги. І побачив той чоловік, що весь народ став, то стягнув Амасу з битої дороги на поле і накинув на нього одежину, бо бачив, що кожен приходив до нього та ставав. Як був він стягнений з битої дороги, пішов кожен чоловік за Йоавом, щоби гнатися за Шевою, сином Біхрі. Хоча воїни царя Давида були шоковані видовищем вбитого генерала, хто лежав в своїй крові посеред дороги, ніхто не наважився протистояти Йоаву. Один із слуг Йоава хитро поєднав свого командира з царем Давидом та промовив, що вірність царю Давиду теж означає вірність Йоаву.
Тіло Амаси було стягнуте з дороги та на нього накинули одяг, навіть не турбуючись його поховати. Після цього усе військо вирушило за Йоавом. Хоча Йоав був підступним та жорстоким, він все ж таки був доблесним командиром. Йоав був справжнім лідером, і воїни природньо рушили за командиром, хто багато разів успішно вів їх у бій. Переслідування бунтаря Шеви повинно було продовжуватися. Друга Самуїлова, двадцятий розділ, вірші чотирнадцятий по п'ятнадцятий. А той перейшов серед усіх Ізраїлевих племен до Авелу та до Бет-Маахи, і серед усіх береян, і були вони зібрані, і теж пішли за ним. А Йоавові люди прийшли і облягли його в Авелі Бет-Маахи, і насипали при місті вала, що стояв на передмур'ї. А весь народ, що був з Йоавом, заходився завалити мура. Хоча бунтівник Шева зміг зібрати воїнів проти царя Давида, було ще багато людей, хто залишилися вірними Давиду, кого Йоав зібрав, обійшовши всі племена Ізраїля. Тим часом Шева знайшов притулок у фортифікованому місті Авель. До того міста Авель прийшло величезне військо царя Давида. Під провідництвом Йоава Авель було зразу взято в облогу, і воїни Йоава насипали вала та взялися розбивати зовнішній мур. Археологи знайшли це місто Авель на півночі Ізраїля. Авель був міським центром з багатьма поселеннями навколо. З правої сторони цього фото видно вал, який насипали воїни за наказом Йоава. Проводячи розкопки, археологи знайшли залишки будинків та кімнат. Ці споруди датовані кінцем одинадцятого та початком десятого століття до нашої ери, що є якраз той час облоги міста військами царя Давида під командуванням Йоава. Друга Самуїлова, двадцятий розділ, вірші шістнадцятий по дев'ятнадцятий. І покликала мудра жінка з міста: «Слухайте, слухайте, скажіть-но Йоавові, підійди сюди, і я буду говорити до тебе». І він підійшов до неї. А та жінка сказала: «Чи ти Йоав?» А він відказав: «Я». І вона сказала йому: «Послухай слів своєї невільниці». А він відказав: «Я слухаю». І сказала вона, говорячи: «Колись треба було переговорювати, а саме конче запитатися в Авелі, і так закінчили б справу.
Я із спокійних та вірних міст Ізраїля. Ти ж шукаєш погубити місто та матерів серед Ізраїля. Пощо ти нищиш спадщину Господню?» Перш ніж ми прочитаємо відповідь Йоава, розміркуємо над тим, хто була ця мудра жінка з Авелю. Що спонукало ту мудру жінку піднятися наверх мура під час облоги та битви? Ким була та мудра жінка, що на її вимогу битва була зупинена, та сам Йоав підійшов говорити з нею? Чому Йоав не вагався підійти до муру та розмовляти з тою мудрою жінкою, не боячись, що його можуть вбити? Хто вона була такою, що сам Йоав вів з нею переговори? Йоав був жорстокою людиною, хто нещодавно холоднокровно вбив свого двоюрідного брата, але за вимоги мудрої жінки вів з нею переговори. Хто була та мудра жінка, хто говорила від імені всіх жителів міста? Та що, зрештою, змусило жителів міста слідувати її наказу? Йоав не перший раз розмовляв з мудрою жінкою. Перший раз то була мудра жінка з Текої, хто отримала аудієнцію з царем Давидом та переконала його повернути сина Авесалома. Тут Йоав вів переговори з мудрою жінкою з Авелю. Існує щонайменше три пояснення щодо її особи. Перше пояснення є таким, що мудра жінка була громадським лідером міста, про що свідчить її авторитет. Завдяки своїм знанням закону Мойсея, мудрими судженнями, риторичними здібностями та вмінням домовлятися у складних ситуаціях, та мудра жінка виступала в ролі судді. Як наслідок, репутація мудрої жінки з Авелю була відома усьому Ізраїлю. Друге пояснення є таким, що мудра жінка була не тільки суддею, але і пророчицею, подібно до Девори з книги суддів. Слова мудрої жінки записані у вісімнадцятому вірші, що потрібно було конче запитатися в Авелі, можуть підтверджувати те, що вона була пророчицею. Та мудра жінка була не тільки громадським, але і духовним лідером. Та до міста Авель, де вона перебувала, приходили люди зі всього Ізраїля, щоб отримати від неї пораду та судження.
А третє пояснення є позабіблійним, якого дотримуються певні юдейські дослідники Біблії. Існує певна юдейська традиція, що причиною, чому та мудра жінка була такою відомою та мала такий великий авторитет, було те, що вона була внучкою Якова на ім'я Сірах. Ця традиція походить з читання книги «Буття». Так, в книзі «Буття» у сорок шостому розділі записані ймення синів Ізраїлевих та синів дітей Якова. Цей перелік починається з восьмого вірша, де ми читаємо: «А оце ймення синів Ізраїлевих, що прибули до Єгипту, Яків та сини його, перворідний Яковів Рувим, а сини Рувимові – Ханох, і Палу, і Хецрон, і Кармі, а сини Симеонові – Ямуїл, і Ямін, і Огад, і Яхін, і Цохар, і Саул, син Ханаїнянки. І сини Левієві – Гершон, Кегат і Мерарі, і сини Юдині – Ер, і Онан, і Шела, і Перец, і Зерах. І так далі, аж поки ми читаємо сімнадцятий вірш. І сини Асирові – Їмна, і Їшва, і Їшві, і Верія, і Сірах, сестра їх. Чому серед переліку синів тут раптом записане ім'я дочки Асира? Чому нам дано перелік синів Асира та ім'я їх сестри Сірах? Існують різні теорії, але беззаперечна відповідь нам невідома. Однією з таких теорій є традиція в юдаїзмі, що Яків поблагословив Сірах дуже довгим життям. І якщо та мудра жінка з Авелу і була Сірах, то на час її розмови з Йоавом їй би було шістсот вісімдесят чотири роки. Повернемося до нашого тексту. Друга Самуїлова, двадцятий розділ, вірші шістнадцятий по дев'ятнадцятий. І покликала мудра жінка з міста: «Слухайте, слухайте, скажіть но Йоавові, підійди сюди, і я буду говорити до тебе». А він підійшов до неї, а та жінка сказала: «Чи ти Йоав?» А він відказав: «Я». І вона сказала йому: «Послухай слів своєї невільниці». А він відказав: «Я слухаю». І сказала вона, говорячи: «Колись треба було переговорювати, а саме конче запитатися в Авелі. І так закінчили б справу. Я із спокійних та вірних міст Ізраїля. Ти ж шукаєш погубити місто та матерів серед Ізраїля. Пощо ти нищиш спадщину Господню?»
Мудра жінка запитала, чи ти Йоав? Вона напевно знала, що перед нею був Йоав. Це запитання радше означало, що, будучи таким досвідченим провідником армії, Йоав повинен був знати, що згідно з законом Мойсея, перед тим, як брати місто в облогу та ламати мура, потрібно було запропонувати умови миру. У повторенні закону у двадцятому розділі десятому вірші записано: «Коли ти приступиш до міста, щоби воювати з ним, то запропонуй йому перше мир». Суть слів мудрої жінки з Авелю було такими, що вона була шокована, що Йоав не дотримувався закону Тори. Далі мудра жінка нагадала Йоаву про важливість людей та самого міста як спадщини Ізраїля. Вона повідомила Йоаву, що мешканці міста не є бунтарями, а залишаються вірними царю Давиду. Мудра жінка з Авелю скерувала Йоава до кращого вирішення ситуації. Друга Самуїлова, двадцятий розділ, вірші двадцятий по двадцять другий. А Йоав відповів та й сказав: «Борони Боже, борони мене Боже, присягаю, що не знищу і не вигублю». Це не так, бо чоловік з Єфремових гір Шева, син Біхрі, ім'я йому, підніс свою руку на царя, на Давида. Дайте його самого, і я піду від міста. І сказала та жінка до Йоава: ось голову його кинуть тобі через мур. І пішла та жінка до всього народу в своїй мудрості, і відрубали голову Шеви, сина Біхрі, та й кинули до Йоава. А той засурмив у сурму, і розійшлися всі міста, кожен до наметів своїх. А Йоав вернувся в Єрусалим до царя. У відповідь мудрій жінці з Авелю Йоав відповів, що його метою не є зруйнування міста та нищення його мешканців, а покарання бунтаря Шеви. І якщо Шева буде виданий Йоаву, то облога Авеля закінчиться. Але навіть тут мудра жінка проявила свій авторитет. Замість того, щоб на вимогу Йоава видати йому Шеву живим, мудра жінка сказала, що після страти Шеви мешканцями міста тільки голова Шеви буде кинута Йоаву через мур. Можливо, мудра жінка запідозрювала, що виданий живим Шева видасть і інших мешканців міста, як його соратників, і тим самим знову втягне Йоава в облогу та руйнування міста.
Так завершилося повстання під керівництвом Шеви. Друга Самуїлова, двадцятий розділ, вірші двадцять третій по двадцять шостий. І став Йоав над усім Ізраїлевим військом, а Беная, син Єгоядин, над Керітянином і над Пелетянином, а Адорам над даниною, а Йосафат, син Ахілудів, був канцлером, а Сева писарем, а Садок та Евіятар священниками, а також Яїрянин Іра був священником у Давида. Це вже другий раз, як нам дано перелік імен основних урядовців царя Давида. Перший раз перелік нам було дано у восьмому розділі, на початку правління царя Давида. Тут є перелік під кінець правління царя Давида. Навіть після вбивства свого двоюрідного брата Йоав залишився провідником війська царя Давида. Це, напевно, було завдяки великого авторитету Йоава серед воїнів царя Давида. Беная був командувачем персональної охорони царя, його елітного війська. Під час правління Соломона Беная замінить Йоава як головнокомандувач усього війська. Адорам керував даниною, що тут означає, що Адорам керував примусовою працею, що складалася з військовополонених. Адорам залишився на цій посаді і при царі Соломонові. Іру тут названо священником Давида, але це слово «священник» можна теж перекласти як головний чиновник або радник царя. Що цікаво, у першому списку на початку правління царя Давида його сини були начальниками царського двору. Але після трагічної історії його двох синів цар Давид зняв своїх синів з посад радників та начальників свого двору. Один з уроків тої історії правління царя Давида може бути таким, що навіть Господній помазанець не був вище принципу, за яким Бог поводиться з усіма людьми. Послух виявленій волі Бога приносить благословення людині та робить її благословенням для інших. Однак непослух приносить гіркі наслідки. Також ми читали про наслідки бунту проти виявленої волі Бога.
Повстання проти Господнього помазанця не може бути успішним. Цар Давид був Господнім помазанцем. Ісус Христос є Господнім помазанцем. Бунт проти Господнього помазанця приречений на поразку. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.